Шановні вболівальники, вітаю вас на матчі шостого туру першої ліги чемпіонату України з футзалу. Київське дербі. Не перше вже в цьому сезоні. Агромат приймає SkyUp Київ Футзал два. Подивимося, як складатиметься сьогодні поєдинок. Важко якісь прогнози робити. Сьогодні розпочинає Олексій Нагорний, номер сімдесят перший. Поки що все перекривають оборонці обох колективів. Хороша передача на Огнистого. Огнистий! М'яч у сітці воріт. Андрій Огнистий відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. Андрій Огнистий здобуває невеличку перевагу для своєї команди. Та Сніцаренко. Гайван з'явився трішечки раніше. Нагорний. Довга передача. Ведута скидає головою. Борсук. Борсук! два нуль Агромат. Приємнішого початку й годі шукати вболівальники номінальних господарів. Удар Гайвана. один один проти Павла Канцеби діє Гайван. А от пас від двадцять першого номера не точний, заворотний. На Канцебу. Канцеба, штрафний майданчик. Ведута, це три нуль. Потрібно підзібратися юним авіаторам. Та й не юним також. Не можна так грати в обороні. Контроль м'яча воротарем Агромата був втрачений. Гайван. один-один намагається розхитати опонента. Пробиває Нікітін. Завертаний. Пробиває в руку. Все. Грає на Цілика. Цілик не проходить трюк від Андрія Цілика. Сніцаренко та Гайван несуться в атаку. Сніцаренко! І лише удару по воротах, можливо, передачі не вистачило. Пішли на зустрічні курси, на зустрічних курсах колективу агроматівських вболівальників в цьому сезоні. Зараз який момент. Останній поєдинок Агромату, я казав, чимало. Останній матч SkyUp Київ Футзал два грає за Агромат. Чомусь багато обговорюють персону саме сімдесятого номера. Після цієї атаки Огнистий! Ще один постріл, Боргун, чотири нуль. Протистоїть, а відразу двоє. Борсук, Борсук, яка акуратна передача на Канцепу. Гайван, рук Сніцаренко. Чекає підтримки партнера, переводить м'яч на Гайвана. Пішов уже Сніцаренко сам блок ставити. Гайван. Олексій Нагорний все ж таки був перший. Ну і відзначаємо попередній епізод. Зараз момент, Сніцаренко забиває. один чотири для SkyUp Київ Футзал два. Дві хвилини та сім секунд. Ну і Денис Сніцаренко п'ятий матч поспіль відзначається. Гайван.
Пас по флангу, Снісаренко. Снісаренко на Гайвана, як тут не забиває зараз. Вони там всі за голову хапаються, так само як Олексій Сагандаченко, як Микита Тменов. Зараз який гол від Павла Канцеби вболівальникам. Щоправда, не на трибуни, а в камеру. Поцілив він, на нас очікує вкидання від воріт. Канцеба. Праворуч грає. Андрій Борсук. Ведута. Помиляється Ігор Ведута. Це ми... Друзі, повертаємося на поєдинок Агромату та SkyUp Київ Футзал два. Пройти Фореста Боргуна. Нікітін, зрозуміло, що грає. чотири хвилини другого тайму позаду. Поки що після перерви без забитих м'ячів. Закора класно розганяє Боргун. Його удар потужний, то який ще один. Канцеба. Савенко класно обіграли. Тут Савенко і Канцеба. Рогозянський на лівому фланзі пробиває. Ліфер на Снісаренка. Снісаренко пробиває. Завертаний. Пробиває завертаний, рикошет кутовий буде. Дуже неприємний насправді то рикошет для Олексія Нагорного. М'яч якби летів у ствір воріт після дотику захисника, можливо, голкіпер не встиг би зареагувати. Завертаний. Ох, який гол! Сторони SkyUp Київ Футзал два. Три м'ячі різниці. В гру повертається. Ліфер. Завертаний. Завертаний. Передача, рикошет. п'ять три. У ворота залетів. Гайван. На Ліфера. Ліфер на заворотного. Е, Завертаного даруйте. Як виявилося. Знайшов свою гру Владислав Завертаний. Завертаний. Під ліву. Завертаний! На Гайвана. Гайван. Ліфер. Ліфер. Буде віддати на Завертаного. Завертаний. Передача! п'ять чотири! п'ять чотири! Валерій Гайван! Із SkyUp Київ Футзал два. Знову на Завертаного. Завертаний! У руку м'яч влучає чи ні? Немає свистка, потрібно грати. Мисловська показує, що гри рукою не було. Сницаренко. Не проходить передача. Рогозянський по порожніх воротах! Немає голу! Скандують трибуни Агромата, Агромат. Потрібна підтримка зараз власних фанів Агроматівців. Завертаний! Нагорний буде швиряти вперед. Ні, на заворотного грає, той закидує Рогозянський. І лунає фінальний свисток, все ж таки п'ять чотири. Агромат сьогодні здобуває надскладну перемогу, як виявилося, хоча хто б міг подумати після першого тайму, що такий буде підсумок цієї зустрічі. Друзі, дякую, що були з нами. Дякую Збройним силам України.
Ільдар Макаєв, головний тренер Агромату. Ільдар, надзвичайно емоційний поєдинок. Різний він був, класний початок від вас, другий тайм не такий вже класний. І ваші емоції в кінці – це щось із чимось. Будь ласка, поділіться.
Ну, що я хочу сказати, що е, два різних тайми. М, Не знаю, буду переглядати той, той момент, коли там в руку потрапив м'яч, не потрапив. Якщо потрапив, то суддя нас е, е, простили. М, Якщо, ну, там явна рука там була, то мали свистіти, і нічого б страшного не було. Е, Став е, пенальті, е, це їхнє рішення. Е, І я думаю, що якщо там вона була, то краще б вони поставили цю точку, тому що за цю перемогу моя команда отримує наганяй, і це буде як, якнайшвидше.
Мені здається, що сьогодні ви більш негативні емоції отримали по такій перемозі, ніж за ту прикру поразку від Фантома.
Е, то, ну, ну, напевно, ви, ви праві, тому що там просто залітало, да, щ- рахуйте, передивлявся і всі рикошети, і ну, не, е, Фантом був сильнішим, ні в коєму разі там я нічого не кажу. Е, Сьогодні перший тайм від моєї команди був топовий. Е, За другий ще раз кажу, що ми будемо спілкуватися е, дуже, ду- дуже в такій різкій формі, напевно.
Олексій Сагайдаченко, тренер SkyUp Київ Футзал два. Олексію, гра різними епізодами. Перший тайм ваша команда провалила, давайте будемо відверті. В другій почали ось цей камбек. Буквально трішки не вистачило для позитивного результату. Як ви оціните даний поєдинок?
Ну, судячи з гри і з того, як ми почали перший тайм, то, звичайно, негативно. Так, в цілому, то ми хлопцям подякували за те, що вони не зникли, не здались, не здалися, билися. І я рахую, що ми на нічю награли сто відсотків. Просто якщо ти з такою командою, як Агромат, починаєш з нуль три за три хвилини, то дуже-дуже важко потім знайти сили. І за це я ж кажу, що ми сказали окреме спасибі, що проти таких майстерних гравців, які є у Агромата, ми знайшли сили, і я рахую, що ми награли на нічю. В цілому, ну да, так, погано ввійшли в гру і погано почали дуже, тому це так трохи, не знаю, після цього якийсь такий осад залишився.
Чому не вдавалося в першому таймі віднайти свій ритм? Так багато пропустили, причому так швидко?
Ну, тому що, розумієте, у нас так, нам іноді допомагають хлопці з першої команди, але є такий дисбаланс трошки, тому що вони з нами не тренуються, ми тренуємося окремо, вони грають окремо, тому якийсь дисбаланс є, звичайно. Звичайно, в них є якась майстерність, але, може, трошки вони не війшли відразу в гру, в гру, тому що вони більшість голів пропускали, а не молодь. Тому через це, мабуть.
Ваш візаві Ільдар Макаєв, головний тренер Агромата, сказав, що сьогодні наганяє його хлопці отримають за таку перемогу. За таку поразку ваші хлопці від вас почують більш лагідні слова, чи все ж таки трохи нагримаєте?
Та ні, звичайно, ну, я ж сказав, що з приводу того, що є бійцівські якості, є щось таке чоловіче, це, це дуже добре, але ж це не знімає з них відповідальності за те, що ми за п'ять хвилин пропускаємо там чотири м'ячі і так, ну, дуже легко їх пропускаємо. Це ж не те, що нам, ну, наприклад, там якісь перші м'ячі, Агромат там забив якийсь там класний стандарт або якісь там комбінації. Це було дуже просто. Вперед, програли боротьбу, програли підбір нуль три. От за це сто відсотків, за якісь ігрові моменти вони також отримують, тому що так не можна. А в цілому дяка за характер.